Всім привіт! Мене звати Ден Шендро. Це моє перше відео на цьому каналі. Хочу бачити його як таке собі привітання та reminder тим людям, кому він потрібен. Знаєте, на цьому каналі я не хочу зібрати багато підписників. Я просто хочу зібрати тих людей, які стикаються з проблемами, схожими на мої, і які теж шукають відповідь, але не можуть її знайти через унікальність тієї самої проблеми або свій вік, наприклад. У мене на Google диску є папки. І кожен раз, коли я починаю якийсь проект або в мене є нова ідея, я створюю нову папку і називаю її Project і назву проекту. І Project Шендро, мій канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, це, мабуть, восьма або дев'ята така папка. І, чесно кажучи, до цього в мене нічого не вийшло. Але уроки я виніс з попередніх помилок. І про найбільший я розкажу сьогодні. Я вже, мабуть, на протязі останніх двох або трьох років хочу створити свій канал. Ніколи не вважав себе перфекціоністом, але саме тут я хочу зробити ідеально. Я кожен раз, коли я починав, я намагався зробити той максимум, який мені навіть був не по зубам. І, звичайно, в мене нічого не виходило. Я намагався зробити більше за свої можливості. Я перегорав, здавався, забивав на все. Я говорив собі, що потім буде краща можливість, що потім в мене будуть якісь там навички, яких мені не вистачає, які вирішать мою проблему. І найбільший урок, який я виніс з цих восьми покинутих проєктів, це те, що на початку не обов'язково робити ідеально. Я дуже багато бачу людей в моєму оточенні, на прикладі моїх друзів, знайомих. Є план, ідеальний план, усе розписано. Але коли приходить час щось робити, на цьому усе і завершується. Тому почати – це не завжди ідеально. Почати – це не завжди зробити неможливе можливим. Я, як великий консюмер англомовного Ютубу, дуже часто там бачу таку річ, як для того, щоб досягти чогось, потрібно зробити свій максимум. Для того, щоб досягти висот, так, обов'язково так потрібно зробити. Але для того, щоб почати, ні. Навіть краще так не робити, бо стрибнути з нуля до ста не кожен зможе. Щоб почати, достатньо зробити маленький крок від нуля до одного.
Зробити той мінімум, який вже дасть життя проекту. І наступний пункт цього відео – це просто навичка починати. Смішно з того факту, насправді, як це просто звучить, просто почати. Але насправді для багатьох людей це не так просто, як здається. До речі, в описі я залишу посилання на свій телеграм, де буде файл з техніками, як саме почати, які допомагають мені і, мабуть, допоможуть вам. Після цього відео я хочу, щоб ви відкрили свій план, подивились на нього. Якщо у вас немає плану, зробіть його. Це насправді дуже легко. Я не хочу, щоб ви відтачували його до ідеалу, бо цього ідеалу не існує. Коли я створював першу папку Project, я навіть не міг подумати, що проблема може бути настільки простою і настільки складною, просто щоб визначити її, просто щоб вирішити її, знайти причину, чому так відбувається. Ще раз чекаю вас в моєму телеграм-каналі, там ви заберете файл з техніками, як почати. Підписуйтесь, якщо хочете. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Всім миру.